Україна наша славна, вільна і єдина. Квітнуть маки, чорнобривці і в лузі калина. Плинуть води Черемошу, б'ють хвилі Дніпрові. Всі живімо, любі браття, в мирі й любові. Всі єднаємось, українці, бережім державу. України дорогої примножуємо славу. Ти і наше сьогодення, і світле майбутнє, підростає покоління у тебе могутнє. Твої ниви урожайні, хліба золотисті, і світанки твої ясні, свіжі, променисті. Всі єднаємось, українці, бережім державу. України дорогої примножимо славу. Україна наша мила, ненька щира, мати, вірим, знаєм, що ти завжди будеш процвітати. Ти прекрасна, вільна, сильна і тверда, мов криця. Ну й духмяний коровай твій, хліб і паляниця. Всі єднаємось, українці, бережім державу. України дорогої примножуємо славу.